Доброго дня! Сьогодні ми проводимо в Іллінецькому спортивному комплексі черговий турнір по волейболу серед молоді до 30 років, чоловіки. Вже традиційно стали турніри, які організовує громадська організація в місті Іллінці. Запрошуємо людей різного віку, є команди 40+, є команди 50+, є чоловічі команди, є жіночі. Популяризуємо спорт серед молоді, серед людей старшого віку. Хочемо, щоб наше дозвілля в Іллінцях було також змістовним. Запрошуємо всіх на наші турніри і другі мероприємства, які проводяться громадською організацією «Іллінці наше місто». 7 березня черговий турнір серед дівчат буде 6 команд дитячо-юнацької спортивної школи міста Вінниці, Гайсина, села Медівка, Липовець і міста Іллінці на базі ДЮСШ, відділення ДЮСШ в селі Бабин. Дуже хочеться, щоб наша молодь не тільки проводила дозвілля за комп'ютерами і в розважальних закладах, а також в спортивному залі. Для цього в нас в Іллінцях є всі умови. Учасники. Вже стає традиційний турнір в Іллінецькому районі. Ми щиро раді нашим хлопцям, що з Іллінецького району родом, і нашим гостям, які приїжджають до нас на різного роду турніри. От, ми стали такою традицією до Дня Збройних сил, до Дня афганця, Кубок зими серед чоловіків, серед хлопців, Кубок до Міжнародного жіночого дня в нас буде 7 березня. Хто має бажання, приходьте дивитися. Там буде 6 команд дитячо-юнацької спортивної школи Вінниці, Гайсина, Медівка, прекрасна команда, Іллінецька команда на базі Бабина і міста Липовець. Буде гарний, хороший турнір. І хто займається волейболом, знають, не тільки хлопці вміють грати в волейбол, є такі дівчата, що ще ого, як треба повчитися.
Провели ми черговий сьогодні кубок спортивний по волейболу серед чоловіків, ми писали до 30 років. Хто були трошки старші, це, я думаю, не помилка вся наша, бо молодці, що грають і в старшому віці хлопці. Ми вдячні всім командам за змістовну хорошу гру. Бачимо, що хлопці є дуже ще молоді. Перемогла хороша, змістовну гру показала команда Китайгорода. Дуже приємно, що, мабуть, це в кожному районі є такий населений пункт, де культивується той чи інший вид спорту, і вже багато-багато, ну, десятків, мабуть, років волейболісти села Китайгорода займають призові місця на багатьох турнірах. Ми щиро їх вітаємо за змістовну гру. Да. Друге місце наші гості з команди Липовця. Приємно, що хлопці могли виставити ще одну молодіжну команду. Ми будемо підтягуватись, Іллінці. Хотілося б, чесно кажучи, щоб іллінецька команда виграла, чесно кажу. Але гра є гра. І третя команда Іллінецького державного коледжу.